Всім привіт! На зв'язку наша команда техпідтримки SERVIO. Сьогодні з нами наш топ-менеджер Максим. Він відповість на найпопулярніші ваші запитання. Максим, а підскажіть, будь ласка, що входить у ваші обов'язки в роботі команди SERVIO?
Всім привіт! Я консультую клієнтів, допомагаю їм розбиратися з нашою програмою та допомагаю вирішувати якісь складні оперативні задачі.
Добре, а підскажіть, будь ласка, з якими клієнтами ви працюєте саме зараз?
Наша компанія працює з багатьма клієнтами. Ну, серед моїх такі великі клієнти, як Гарін, Салатейра, Мигово, Релакс та інші.
Окей, а підскажіть, будь ласка, чи доводилося вам допомагати нашим клієнтам безпосередньо у роботі з програмою?
Звичайно, я завжди готовий допомогти. Якщо у клієнта виникають будь-які технічні труднощі, я допомагаю йому їх вирішити.
Добре, Максиме, а підскажіть, будь ласка, чи відбувається у вас якось взаємодія з командою наших розробників?
Так, я активно комунікую з командою розробки та допомагаю їм краще зрозуміти бажання клієнта. Команда SERVIO завжди враховує побажання клієнта та готова допомогти їм в будь-який момент.
Тому пишіть нам у Дірект, і ми автоматизуємо саме ваш бізнес.